Йо, на зв'язочку ANDREY SUPERIOR, і в цьому відео ми продовжуємо серію челенджу, де я беру одну солану і розганяю її до тисячі солан, щоб купити новеньку B M W M три. Тож let's fucking go! Новенька B M W M три – мрія кожного пацана, і здавалося б, до неї рукою подати всього лише десять профітних днів, де ми починаємо з однієї солани і робимо всього лише ікс два. В попередній серії я закінчив свій торговий день тим, що я заробив три солани, тобто зробив три ікс, але в той самий день, через буквально десять хвилин після того, як я закінчив зйомку, я вирішив залудити і зайшов в одну угоду, в угоду на Тобі і втратив десь одну солану. Тобто я зайшов на три сол, якщо я не помиляюсь. Не пам'ятаю, коротше, яка була сума, але якщо ми просто подивимось прямо зараз на графік, буде видно, де я зайшов і де я вийшов. Тобто я зайшов на п'ятнадцяти тисячах, мені тоді це здавалося класною точкою входу, і буквально на падінні я вийшов, і як практика показала, я вийшов не дарма. І буквально там півгодинки тому я теж там вирішив трошечки розігнатись, роз-, розм'ятись, думаю, зараз візьму монетку, залечу, зароблю бабок. Монетка була Rose, виглядала доволі цікаво. Я взяв її на одну солану, ось тут я її купив. Був оплачений декскрінер, тобто якщо б вона попала на пул Raydium, дійшла б до шістдесяти тисяч, то були б соціалки, це класний сигнал. Монетка була сі ті о-шна, тобто її конкретно взяла група людей з п'ятнадцяти людей в Телеграмі і почала качати. Але просто сьогодні максимальний день джі ті, тобто люди просто за копійки, за якісь нуль одну солану, за там п'ятнадцять-двадцять відсотків прибутку вони зливають, бо глобально, ну окей, люди зайшли ось тут, от, там, да, на капіталізації там тринадцять тисяч, когось було, не знаю, два ікса, і вони почали фіксувати, але чи тут почали люди зливати, незрозуміло. Я тут вирішив відкупити її на той сайт, який в мене вже залишався, тобто я купив на одну солану, просто не рахуйте цю продаж, це щось я помилився. Потім я продав на нуль чотири солани, і потім вирішив відкупити на нуль чотири солани, і вона почала далі падати, і я вже вийшов. Тобто з усіма комісіями, тим всім я зайшов на солану і, коротше, її втратив. І прямо зараз в мене залишається нуль дев'яносто вісім солан, тобто я відкотився до тієї ж позиції, з якої я починав в серії номер один, і задача насправді доволі складна через те, що якщо ми просто відкриємо прямо зараз bullx і подивимося взагалі на динаміку того, як взагалі монетки доходять до Raydium, а наша задача знайти монетку на низькій капіталізації, тобто капіталізація, наприклад, там десять-двадцять тисяч, то ми побачимо от в розділі Graduated, вибравши, наприклад, що ми дивимося хоча б одну соціалку, Pump Fun, Moonshot токени, дивимось просто частоту того, як ці токени попадають. дев'ять хвилин тому, десять, чотирнадцять, сімнадцять, тридцять шість. Вже стає цікавіше, бо буквально годинку тому, ну, не знаю, за дві години було десять токенів. Прямо зараз в мене по варшавському часу двадцять три двадцять один, і, як я казав в Телеграмі, взагалі двіжуха на Pump Fun, на bullx починається тоді, коли прокидається Америка, і прямо зараз в Америці обід. Тобто, коли ми спимо, у нас там три, чотири, п'ять, шість ранку, в них це вечір, вони починають жорстко лудити, тому, типу, самий ідеальний час для того, щоб залітати в ці всі лудільні, це вечором. Давайте подивимось взагалі, що за монетки заходили. Я хотів би просто показати помилки, які можуть допускати більшість людей, через те, що, от, наприклад, якщо ми подивимось на монетку, ми побачимо, що топ десять холдерів п'ятдесят відсотків Supply вже шістдесят. І давайте просто подивимося, як виглядає цей чарт, і зрозуміємо, там, чи є в нього майбутнє. Це просто для того, щоб розуміти, що відбувається. Ну, типу, чарт виглядає доволі не, несправжнім. Мало того, що, ну, п'ятдесят відсотків supply у топ десять холдерів, скоріш за все, його хтось дуже сильно пампить. Я не знаю, чи є ідея, але liquidation, мені навіть не цікаво дивитись це. Просто хочу зрозуміти маленький наратив. Так, окей, G I F, Шон, R N V. Коротше, що важливо взагалі, от коли ти дивишся на ці токени, це дивитися от сюди. От. Тобто, якщо в нас тут більше ніж тридцять відсотків, нас ця монета не цікавить. Якщо dev, от конкретно ця штука горить зеленим, це гарний сигнал. Якщо оця штука, відсоток, який у інсайдерів більше ніж там десять-двадцять, це теж поганий сигнал. Якщо ви просто от подивитесь, наприклад, тут монетка Тімі, шістдесят сім відсотків у інсайдерів і сто двадцять три коменти на Pump точка fun. Здавалося б, це норм сигнал. Але я, я вас можу впевнити, що, скоріш за все, на Pump точка fun коменти максимально несправжні. Keep up guys, Aped, This meme is so fun. Тобто, якщо ви просто подивитесь, кожних там п'ять-десять секунд хтось пише, виглядає, ну, чесно, чересчур. Тобто деякі люди просто ейпять монети, дивлячись на те, яка кількість коментарів. Тобто, якщо мало коментарів, значить, монета не сильно цікава. І з одної сторони це логічно. Якщо, типа, багато, значить, монета цікава. Але якщо ти на bullx, ти реально бачиш цю двіжуху і розумієш, що от в цій монетці, по-перше, вона росте дуже, типу, неправильно. Треба розуміти, що взагалі токен, коли він починає рости, він повинен рости по, по натуральному. Він не росте одною палкою вверх і потім отак от проторговується. Він росте вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І volume тут, він рівномірний. А якщо просто ти звернеш увагу, ти побачиш, що volume тут практично одинаковий, а монета росте, ну, дуже несправжнім шляхом. Скоріш за все, це просто замануха для людей, які зайдуть в цю монетку, куплять її, і ці чуваки, холдери, просто її здамплять. Ось тут от можеш вже подивитись в холдерах. Дивись, цікаво, що холдер п'ятнадцять хвилин тому, холдер п'ятнадцять хвилин тому, холдер п'ятнадцять. Тобто ці всі холдери, вони зайшли п'ятнадцять хвилин тому. І дивлячись на те, коли вони зайшли по хвилинам, це вже тобі теж говорить про те, взагалі, що по цій монетці. І я тебе можу впевнити, ну, через там хвилин там десять, п'ятнадцять, двадцять вони просто продадуть весь supply, який в них є. І, відповідно, це буде не те, що скам, знаєш, монетка там, не знаю, забрала ліквідність, а просто пацани тобі на голову викинуть свої токени. От. Дивимось далі. Real Nigger Vance, Emotes, Vice President Dog. Ну, в нас взагалі нещодавно Трампу в вухо вистрілили, тому в цілому мета виборів вона така, ну, більш-менш актуальна, але собачки, коти — це база базова, і вони завжди залітали. Дивись, в мене тут, коротше, в About to Graduate стоїть така двіжуха, що в мене капа від п'ятнадцяти до сорока, і стоїть токен Age, щоб він був до шістдесяти хвилин. Давай просто подивимось, що ми можемо цікаво побачити. Я буду звертати увагу на те, скільки тут відповідей конкретно на Pump точка fun. Мені хотілося б бачити від десяти до п'ятдесяти. У інсайдерів, щоб було там максимум пару відсотків, щоб тут бажано горіло зеленим. Це написано, скільки відсотків Девелопер продав, він продав шість відсотків. Це не те, що погано, але й, ну, хз, п'ятдесят на п'ятдесят. І тут, щоб було не більше, ніж тридцять відсотків. Типу, бо взагалі отут є такий фільтр, топ десять холдерів було не більше, ніж десять відсотків. Ну, скажу так, це типа прям супер жирно і так відбувається рідко. Ну, давай просто спробуємо, можливо, у нас вийде знайти такі монети, але, як ти бачиш, таких монет реально немає. Якщо ми навіть от так зробимо, можливо, ми знайдемо. Є монетка Тімі. Ага, бач, як вони зробили по хитрожопому. Тобто вони зробили так, що вони розподілили максимально чесно supply, що він якби топ десять холдерів чотирнадцять відсотків, і... але по суті це, це фарм. Тому галочку я звідси приберу, немає сенсу це робити. Виберу, що монетці було максимум шістдесят хвилин, і виберу, щоб капа була сорок тисяч і мінімум була п'ятнадцять. Як на мене, це гарний сигнал. Ми будемо шукати монети, в яких є класний моментум, тобто вони на гарному волюмі рухаються, тобто вони не стоять і ми там чекаємо, коли вони почнуть рости, а ми будемо дивитись конкретно от щось в динаміці. Окей, так, монетка бра. Дивись, мені подобається volume ось тут, але він якийсь навіть великоватий. сто двадцять холдерів за п'ятнадцять хвилин – це доволі немало, якщо чесно. У нас тут dev купив на двісті, продав на триста дванадцять. Давай перевіримо з тобою сайт. Сайт виглядає ок. Швиденько дивимось на холдерів. Холдер шість хвилин тому, вісім, одинадцять, п'ять. Поняв, тобі можна навіть не відкривати окремо кожного холдера, дивитись, чи вони пов'язані. Можна просто подивитись швиденько, коли взагалі була двіжуха, і вже по цьому зрозуміти. Можемо спробувати зайти, подивитись в Pump Fun. Знаєш, я, напевно, заейплю на нуль вісімдесят п'ять я куплю. Let's fucking go. Окей, все, я ейпанув. Сподіваюся, ця монетка зможе дійти до Raydium, якщо ні, нам пізда. <laughs> От, поки чекаємо, да, відкрию Pump Fun, подивлюсь, що взагалі у нас тут по двіжухі. Окей, окей, ну, нічого такого. Давай, до речі, перевіримо, чи оплачений в нас е, цей самий DEX Screener. Перевіряю це, заходячи на сайт checkdex dot x y z. Так, не оплачений, не дуже добрий сигнал, але я ж кажу, ну, типу, volume виглядає прям, ну, вкусно. Так, окей, Scam link. Да, scam link. Не очень это выглядит, якщо чесно. Так, мені не сподобалось те, що на Pump Fun крайні лінки, вони ведуть на скам. Як на мене, люди, які просто будуть заходити в цю монетку, вони будуть зливати. Тому, якщо чесно, зайшов я на нуль вісім сол і вийшов на нуль сімдесят вісім. Тобто, фактично, я вийшов в БУ. Нічого страшного, але динаміка цієї монети, вона виглядає доволі прикольно. Не знаю, може, поспостерігаємо за нею. Окей, подивимося, що ще є. Монетка Сокі, монетка Розі. Дивлюсь на те, що немає інсайдерських волотів. Ось тут так само, дивись, тридцять відсотків у інсайдерських волотів. Тобто, якимось чином bullx просто враховує, що вони були куплені, скоріш за все, в один момент. Ну, дивись, просто трейди однакові. Це ж видно. Просто дивись, в один той самий момент. Дві хвилини тому, дві хвилини тому, дві хвилини тому. І диви, як графік росте. Бач? Бач? Все, ну, пізда просто. Я не знаю, що тут відбулося, але просто зробили памп фейковий і просто пролились. Ну, bullx тебе реально рятує від цієї двіжухи. Так, Розі, от. Розі я відкривав. Що у нас по Розі? Давай подивимось. Виглядає Прикольно. Знаєш, напевно, залечу. А що делать? Let's go. Ну, мені подобається volume на нуль сімдесят чотири. Так, все, ми купили. Сподіваюся, що. А, ну ми купили і ми почали падати. Ну, окей, whatever. Не знаю, ну, в мене насправді не так багато шансів щось заробити глобально. От. Все, що в мене було, я віддав, так сказати. От. Холдім монетку Розі. Давай подивимось, що у нас тут по телеграму.
We got what now? How's it going? Who's talking?
Bro, what's your what's your name?
Так, окей, voice є, voice там майже двадцять людей. DEX Screener не оплачений. Ми трошечки падаємо, нічого, тримаємося. В цілому динаміка вроді як даже є. Що, чекаємо? Чекаємо. Так, ну коротше, абсолютний джит маркет, всі зливають. Коротше, жорстко. Не знаю, чи ми продали. Да, продали. Ну, такое. Так, у нас остається. Невже це все? Ні, у нас остається нуль сорок п'ять сол, сімдесят баксів, тобто ми вже в мінусі, коротше, <laughs> на нуль п'ять сол, і виглядає все довольно печально. Враховуючи взагалі депозит, я, напевно, зараз буду залітати максимально ризиковано в новостворені монетки. Варіантів в мене немає, тобто мене буде цікавити, напевно, New Creations. А, давай спробуємо щось, де в нас хоча б десять холдерів, volume від семи тисяч, market cap від семи до, напевне, п'ятнадцяти, і token age давай, щоб йому було хоча б там від п'яти до тридцяти хвилин. Тобто задача залетіти одним з найперших холдерів в якийсь проект, в якого є класний моментум, пробувати зачепитись, висидіти до рейдіуму. Можливо, це наш токен. Наша задача зайти якомога раніше. Ну, мені не подобається, що немає volume у. Ось. Треба, щоб був volume. Тут теж немає volume у. Тобто T F B I нам не підходить. Так. М- окей. Ха, коротше, отак от виглядає скам, скам токен, дивись. двадцять вісім відсотків топ десять холдерів. Ну, взагалі, це не проблема. Проблема в графіку. Ну, графік так не ходить. Ну, типу, мені в Телеграмі пишуть: от я купив токен, не можу продати. Ну, окей, на bullx тобі не напише нічого поганого, бо просто ребята хитрожопі. Якщо ти ж говорю, відкриєш холдерів, ти побачиш, що це інсайдер. Тобто це новостворений гаманець, і всі купили три хвилини тому. Бач, написано holder since three minutes ago. Ось. three minutes ago, three minutes ago, three minutes ago. Ось. То, тому, типу, вони просто закупили на дні ось тут, от, і просто люди, які не шарять, купують. Ціна там доходить до якоїсь там точки в п'ятдесят чи, там, чи сто тисяч, і після чого просто токен дампиться. Ось. Але, ну, чисто просто дивлюсь на, на volume. Ну, ринок жахливий просто. Реально жахливий. Типу, люди максимальні джити. Просто щоб ти зрозумів, хто такі JITs, JITs сленг. Це чуваки, які продають просто ради копійок. Це іменно прям навіть не знаю, що купити. Ну, по-хорошому, це gamble. Я сьогодні не хотів нічого, нічого купувати, враховуючи ринок, але, ну, ви требуєте другу серію, ну, я вам вирішив показати, що я не идеален теж. От. Типу, класні токени є, але, ну, просто всі максимальні джити. Навіть подивіться на токени, які, наприклад, свіжі, дев'ять хвилин тому. Він дійшов до капи сімдесят тисяч, якщо він тут. Капа його зараз чотирнадцять. Тут капа вісімдесят сім, але це скам. Капа Cat п'ятдесят тисяч. Ну, більш-менш. чотирнадцять тисяч. Тобто все, що доходило до Raydium, буквально відразу шукатувалось. Єдине, що більш-менш, це Liquidate Anthem, але це якась, якийсь bullshit, чесно. Не розумію, що це за токен. сорок два відсотки у топ-холдерів. Ну, коротше, теж виглядає correct. Теж дивись, дійшов до Raydium, токен дев'ять тисяч капа, двадцять сім тисяч капа. Просто зайшовши от в bullx, в розділ Graduated, можна зрозуміти взагалі, що по наративу. А наратив, ну, жах просто. Є дні, коли дійсно варто просто нічого не робити. Є дні, коли варто просто бути в стороні від ринку, бо ти просто зільєш бабки. Тобто все виглядає класно. Монетка, монетка прикольна, мем прикольний, є voice chat, оплатили DEX, начебто є volume, але тільки вона робить якісь ікси, там ікс два, всі починають продавати просто. Бо всі, всі на страху, або деви продають, або холдери продають. Ну, коротше, ось просто дивлюсь, що там, ну, взагалі в нас по риночку. Типа по графіку смачно, але з нуль чотири солани я б не заходив би сюди. Окей, ми шукаємо наш лотерейний білет в те, щоб іксанути на нуль чотири соланах. Це буде максимально складно, але якщо ми зловимо, наприклад, якийсь токен навіть там на капіталізації вісім тисяч, то глобально, щоб нам повернутися до трьох солан, нам треба, по суті, ну, декілька іксів. Це реально зробити. Тобто ми можемо ось тут купити потенційно. І там, якщо ми навіть дотягнемо до рейдіуму, це буде скільки? Це буде до хрена, чекай. Це буде вісім іксів, якщо купити прямо на капі вісім тисяч і дотягнути. А вісім іксів, вісім на нуль чотири, ну це три ж соланки. Це добрий день. З сімдесяти доларів зробити собі там п'ятсот-шістсот доларів, да? Але все не так просто. Ось. Так, окей, давай зайдемо в фільтр і трошечки змінимо, щоб в нас було, наприклад, там від п'яти до шістдесяти хвилин, щоб був токен. Капа, я думаю, ок. Volume, скоріш за все, ок. Можливо, в нас буде більше токенів. Так, у нас більше токенів. Ну, коротше, хз. Тут знову ж таки з'явився volume, але ну, нікуди далі воно не хоче йти. Виглядає більш-менш. I don't know. Не знаю, ну Розі начебто виглядає більш-менш. Сюди я відкупив, продав. То можливо, я тут купив на двадцяти тисячах, продав на дев'яти. Можливо, є майбутнє. Давай подивимось на секундному чарті. Щось тут відбувається, але хз, чесно. Давай ще раз перевіримо, чи є там двіжуха. Коротше, я думаю, що на цьому я відео буду закінчувати через те, що, по суті, я вже всрав, <laughs> скажімо так, з трьох солан дві з половиною солани, що в даному випадку чотириста баксів. Ви можете побачити по моєму портфоліо, перші два токени були прям максимально смачні, і далі просто почався якийсь рект. Взагалі, висновок, який можна зробити, це те, що треба дивитись в розділ Graduate, дивитись взагалі, як себе показують токени, чи є взагалі сьогодні хоча б взагалі якийсь volume, momentum, бо якщо його немає, ну немає сенсу залітати в ці токени, бо ти просто зільєш бабки. Сподіваюсь, це відео було корисне, сподіваюсь, це відео дало розуміння того, що все не так легко, все насправді доволі складно, але Трошечки терпіння, і все вийде. Виходить, що ми можемо додати сюди такий вже нам нульовий етап, де нам треба буде з нуль цілих чотирьох солан зробити ікс два, спочатку зробити нуль цілих вісім десятих солан, потім вже робити ікси. Тобто фактично на один день більше, і нам ще залишиться там не десять днів, там, а окей, одинадцять днів, щоб дійти до тисячі солан. Тим не менее, тим не менее. На зв'язочку був ANDREY SUPERIOR. Дякую, що подивились це відео. Я буду ділитися деякими зі своїх ідей в основний канал ANDREY SUPERIOR. Так само, скоріш за все, оберу якийсь канал, потенційно Superior Degen, яким поділюсь теж в основному каналі, де я буду публікувати деякі угоди, в які я входжу. Але ви повинні розуміти, що якщо я просто скину лінк на контракт, де двадцять тисяч капіталізація в свою групу, то ви просто запампите цей токен, я об вас вийду. Ну, я цього робити не хочу, я хочу, щоб все було чесно, тому давайте будемо, ну, типу, відвертими. Я це роблю не для того, щоб об вас вийти, а щоб реально заробити гроші, показати те, як я думаю, як аналізую і що взагалі з себе представляє ринок мемтокенів, да? Окей. Всім спасибо, всім дякую. Пока-пока, bye-bye.